Всім мої вітання, любі друзі, всім доброго дня і мирного неба. Я йду на город. Йду на город зривати перець. Вийшла і показую вам, що ще у мене цвіте квіточка. І пупців багато, така хризантемка, що я посадила на городі. Тут хочу вам показати, що я посіяла одну стежечку кропу. І кріп в мене вже такий гарнесенький, бачите, який гарненький. Я його поливаю. Трошки тут все пересапала. О, зрушила трошки ту земельку і поливаю той свій кріп. Йду я на город, йду на город, буду зривати перець. Бачите, як чоловік складає снопики. Шнура треба, треба шнурка, щоб пов'язати ті снопики. Знаєте, а шнура нема. І він ще в нас є кабачки. Бачите як? Ще є кабачки. Ну, але вони вже що, ще й навіть молоденькі є. О, бачите, які ще в нас є. А які ще в нас є молоденькі кабачки. А? І то є такий молоденький кабачок. Не знаю, може, я його і зірву часом. А? Бачите, який кабачок молоденький. Може, і зірву. Знаєте, я вам скажу. Тут кабачок. І тут такий. Ой-ой. І тут такий молоденький кабачок. Може, всмажу. Може, часом усмажу. О, зірву, не знаю, може, ще десь є такий молоденький. А, є ще. Ви бачите, що ще є? Бачите, що ще є? Ну, та й вистачить. Ой, чотири, чотири, а це якийсь великий, а це якийсь такий вово, ну, не знаю. Якийсь великий. Він молодий, але якийсь такий великий. Подивлюся. Подивлюся. Може, ще десь знайду якийсь ще собі не великий, такий молоденький. Бачите, які у нас шульки. А. Чоловік зрубує сокиру. Всю ботву, всю курузянку зрубує сокиру. Ми, знаєте, ми брали колись серп і жали серпом. Але ми спробували, що дуже добре сокиру, і він тепер все сокиру швиденько і попри саму землю. А то два ряди. Я колись теж так робила. Я робила, як була сама, то також два ряди вибирала курудзів, а тоді зрубувала. Так, щоб то бадилі, ті патики не мішали далі. Не йшла по всіх курудзах, бо дуже височезні. Просто отако вово. Просто отако. О, бачите, яка робота. Бачите? Отака робота.
Тепер я маю заміну, і я тепер це не роблю. Я тепер не роблю. А як не мала заміни, то мусила робити я.
Ти тепер пані?
Я, <laughs> чуєте, що кажу? Що я тепер пані. Файна пані. <laughs> Добре, йду на перець. Урвала я собі щось там 5 кабачків, найбільше і нема. Якісь та й ото вже все то вирве, та й вже буде з тим спокій. А ще 5 заберу собі. Заберу, може, всмажу. Ну от, я вийшла вже сюди, прийшла на перець. І подивимося, що я того перцю назбираю. Поки ще є, поки ще той перець є. Гляньте, бо то вже така буде пора, що вже його і не буде. Як не буде морозу, то може ще трохи буде, а як буде мороз, то вже і не буде, знаєте, бо все померзне. Все такий білий якийсь такий білий. Він дійшов, але він от якийсь такий жовтий чи білий. Ну, коротше, тут під листям, листя, а листя зелене, як рута. Зелене, зеленюсіньке. Коби хоч ще впав дощ. Якщо впаде дощ, то ще трошки щось буде. Ну, як буде сухо, то я вам хочу сказати, що не буде, бо воно все висохне, знаєте. Таке во. Але перець дуже, дуже зелений. Ну, не знаю, як сам перець, але листя і ботва, то дуже. І подивіться, яка це в мене помідора, вся в помідорах вся одна. Бачите, всі сливочки? Я вам показував вже один раз. Бачите, які? Дивіться, дивіться, яка тут краса, га? Дивіться, аж до долини. Угу. Я їх позриваю. Все тут коло перцю, що самі тут вони тут насіялися. А я так і лишу тут, щоб тут, знаєте, щоб тут впала якась помідора і на слідуючий рік знов насіється. Знов насіється і знов буде якась помідора, щоб не садити. Ну, отаке во, сама з себе сміюся. Добре, подивіться, ті кроти, так і не вступився той кріт з городу, так і не вступився звідси, отак підриває. Добре, я буду виривати ті перець той і тоді ще вам покажу. Хочу вам сказати, що я вже, ой, щось вирвала той перчик. І небагато вроді, знаєте, але то таке во, як я, наскільки я годна. Бачите, от, всіх таких все таке велике відро.
О, і отаких, отакого перцю. Тут пару штучок маленького, але йду обірву ще такі помідорки до цього перчику. А так в мене вийшло три відра. Ну, знаєте, багато є зеленого і багато листя. Так що є такі корчі, скажу вам, що на нім вже і нічого нема. Знаєте, от є такі корчі, що на нім вже нічого нема. Ну, то нема. Це якраз така пора, і то добре. Але є такий ще, знаєте, є ще отакий вово, що я його і не зриваю. Ще десь кудись ще є. Такий, бо може хоч трошки ще дійде. Ну, не знаю, не дійде, то я тоді позриваю, то все. Не знаю, я подивимося на погоду, яка буде погода. Добре, я до цього перчику йду і дорву ті помідорки. Знаєте. О. А во, помідори ще цвітуть. Ви виділи таке? Помідори ще цвітуть. То ну для чого вони ще все цвітуть? Ну, але зірву їх та й не знаю. Зірву. Є та й зірву. Як буде, так вже буде. Але беру рукавиці, бо зараз від тої помідори будуть чисто руки зелені. Вирвала я ті помідорки. Іду я, може, ще там ті ще зірву до решти помідори, що там є, і вже буде все. О, отаке во. Ой. Висипала я всі помідорки до тих круглих помідорів. Може, наквашу часом. А хочу вам сказати, що я сливки помила вчора ще ввечір. Помила їх добре, вони стекли, і я їх відобрала кісточки і поставила в холодильник. Ну, щось зроблю, не знаю, що не стає часу, але що я так зробила. Добре, йду ще виберу ті помідорки. Знаєте, якесь таке во з тими помідорами. Їх є, є, є і є тих помідорів. Ну, та добре, що є, ну але а це тут того, о, тут того чері ще. Ще той один той, ой, корчик того чері. Казала сусідці, аби вибрала собі там ті, ой-ой-ой, там ті всі чері. Дивіться, видите, якого то чері? А вона каже, я не бачу. Вона не бачить, ну але я кажу, я теж не можу. Я теж не годна. Але подивіться того чері. Хмара того чері. Дивіться. О. Видите, якого того чері? Хоче не вибирає, не хоче не вибирає. Думали, що тут чоловік переробить, забере то хащі, то все, і чесник посаджу. Але так сухо, так твердо, що то неможливо, треба чекати на дощ. Треба чекати на дощ. О, видите, яких тих помідорів? О.
І там, і там, і там, і там. Подивіться, що з тими помідорами. Якесь таке во, якесь таке во, ще і зелених є, і тих чорних є, таких во всяких ще є, і є, і є тих помідор. Подивіться, зараз зазбираю. Зараз всі повириваю, зазбираю ті помідорки. Бо якесь таке во, не знаю. Якесь не знаю. Там в долині якісь є ще. Ой-ой-ой, ті помідори. А, чекайте, чекайте, зараз вирву. А, подивіться. А? Ну і що ти скажеш? Хочу вурвати так, аби було, знаєте, з тим. А я що, вурву разом з корінчиком? Не вурвала. Дивіться. А? Що з тих помідорів? Скільки можна помідорів ой, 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 і їсти, знаєте? Ну от скільки можна їх їсти, тих помідорів? А ой, якийсь тут воще. І зелених ще скільки є. Та вже нічого їм і не роблю. І нічого не роблю. Най вже вони і як хочуть, най так доходять, бо то вже все одно. Добре, я буду зривати, бо я не годна одною рукою зривати. Менше більше. Зірвала там ті ще трохи, лишила десь якісь. Ну, мала відро, більше не хочу йти за другим відром. Знаєте, ще все десь кудись дорву, як якийсь буде. А так, є такі, що вони вже не блискучі, знаєте, ті помідорки. То я вже, ну, всі ще файненькі, знаєте, всі ще такі файненькі. Ще можна вурвати. Але більше не рву, бо не хочу йти за другим відром, маю другу роботу. О, бачите, всі не буду чарі рвала. А сіла, нарвала відро. Рвала відерку всіх всяких таких. Добре. Ще прийшла, ще вріжу винограду ящичок. Не знаю, може завтра на базар поїду зранку, щоб зранку не різати. Не знаю. Але думаю, що може часом поїду. То вурву трошки, вріжу трошки винограду, трошки такого, трошки такого. Подивлюся. От зараз я буду різати цей виноград. О, і вам покажу. Хочу вам сказати, що нарізала я винограду. Бачите? Нарізала сейво і сейво. Виноград самий кращий, самий ліпший. Сей вже чуть має кислинку і сей має. Ну, той, що там звідти, де сей синій, сей звідти, то дуже добрий. Але от той во, Та й во такий, оцей, я не знаю, як вони ся називають, не знаю, не скажу вам. Та має таку кислинку. Це якийсь такий, скажу, хоч він вже дійшов, але він якийсь ніякий мені на смак. Ну, ніякий якийсь, вроді, може, то після того солодкого. Ну, не по моїм смакови. Не по моїм смакови. О, так вам скажу. Не по моїм. А цей во такий, тут во за душем, всьой такий весь в гронах. Бачите, от весь в гронах, такі величезні ті грони. Такі всюди, всюди він зародив. І він недобрий, недобрий. Треба його і сипеться. Головне, що вже ті від нього ягоди сипляться. О, бачите, як він зародив? Бачите, всюди, всюди, всюди. І треба його обірвати, певне, що на якийсь сок чи на виноградний, чи що. Певне, що на якийсь сок чи вино, я не знаю, що, на що його зірвати. Ну, бо він сипеться, сипеться і все. А на смак він недобрий. Ну, таке. Ну, все, мої дорогі, на сьогодні буде вже все. А ви будьте здорові, щасливі. Всього вам доброго. Бережіть себе і своїх рідних. І всім до зустрічі, всім до зустрічі. Всім вам щиро дякую. Дякую, що ви мені пишете. Дякую, що ви підписуєтесь на канал, ставите лайки. За все я вам щиро вдячна. Будьте здорові, будьте здорові.